Зараз маємо на зв'язку Дору Хом'як, американську волонтерку українського походження і директорку зі стратегії розвитку і розвитку американського благодійного фонду «RAZOM for Ukraine». Пані Доро, вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, концерт вже відбувся, бо я плутаюся з цими різницями в часі.
Ще ні, концерт запланований на завтра, неділю, 4 грудня, по нью-йоркським часом 14 година. А маємо різні круті афіші, що пояснюють все. Концерт вже є sold out. So Carnegie Hall, котра є одна з найбільших зал в Нью-Йорку, має всі квитки вже розпродані. То тепер тільки будуть ті, котрі люди будуть здавати, якщо не встигнуть.
Як вдалося запросити на Мартіна Скорсезе і Віру Фармігу для того, щоб вони провели цей концерт?
Як вдалося? Це просто сила України. Це є магія, чар, диво, витривалість і креатив України. Ми багато років працюємо над цим проєктом, і дуже багато різних людей підключаються до того, щоб втілити цю шалену мрію. І саме так і вдалося Мартина Скорсезі і Віру Фармігу підключити. Добрі люди з'являються, дають пораду, роблять зв'язки, але саме головне, добрі люди з'являються і працюють, і працюють, і мають витривалість. Це багато-багато роботи, можна так сказати.
Ну, Віра Фарміга, розуміємо, вона має українське походження. А Мартін Скорсезе, от що його зачепило, що він сказав: "Ну добре, проведу цей концерт"?
Слухайте, якщо чесно, мені самі цікаво дізнатися відповідь на це питання. Бо тут і я так, я не знаю, що він буде говорити, але я надіюся, що він розкриє нам всім відповідь на це питання, коли буде виступати завтра. Бо ми так.
Пані Дора, останнє запитання. Наскільки американці в цілому знають, що це саме українська колядка чи щедрівка?
Досить мало. І саме через це є цей концерт. Ми намагаємося показати не тільки, що «Щедрик» – це українська пісня. Ми хочемо також дати людям можливість почути, скільки є співпадіння і інтеракції між американською музикою і українською, що просто люди ще не знають. І хочемо таким чином заохотити, щоб люди розкривали це самі для себе І через то ми робимо livestream цього концерту, і це буде в записі, і ми, власне, через такі афіші, що дизайн в Україні зроблений, хочемо дати людям можливість, щоб зачепилися, щоб вони трохи більш цікавилися Україною, щоб знали, що експорт з України є не тільки кадри зруйнованих будинків, але що величезна творчість і Україна є ключова частина американської культури. І хочемо так трошечки українізувати, щоб всі вважали себе трошечки українцями.
І що Україна не з'явилася десь там 30 років тому, а її історія значно довша, навіть Щедрівка має 100 років, а це означає, що Україна не з'явилася тоді, коли захотіли цього якісь там совєтські функціонери. Дякуємо, пані Доро.